Чим закінчилося перше засідання Американсько-українського інвестиційного фонду? Які умови конкурсу на розробку родовища Добра? Яка інформація доступна у Державному реєстрі нафтових і газових свердловин? З вами я, як завжди, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості, засновниця PhD у сфері надрокористування. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Поїхали! Американсько-український інвестиційний фонд зробив перший крок. У Києві 3 вересня відбулось перше засідання керівної ради Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, ключового механізму, створеного для залучення приватних інвестицій у стратегічній галузі економіки України. Про засідання повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. До ради входять 6 представників. По троє від урядів України та США. Американську сторону представляють міністр фінансів Скотт Бессент, головний інвестиційний директор DFC Конор Коулмен і віце-президент корпорації Роберт Стебінс. За словами нашого прем'єра, учасники погодили регламент, створили профільні комітети, а також надали повноваження для відкриття банківських рахунків, обрання адміністратора та інвестиційного радника фонду. Наступний крок – визначити перші проекти для пілотних інвестицій. Це питання планують обговорити вже цього місяця під час візиту делегації DFC до Києва після 10 вересня. Раніше уряд України призначив своїх представників до Ради: міністра економіки Олексія Соболєва, його заступника Єгора Перелигіна та державного секретаря МЗС Олександра Карасевича. До речі, цих представників урядів ви зможете побачити на першому міжнародному форумі, присвяченому Mineral Deal, і саме 24 вересня в Києві. Приходьте, купуйте квитки і почуйте з перших вуст, що ж відбувається насправді в Українсько-американському фонді відбудови. Кабінет міністрів України затвердив умову конкурсу на укладення угоди про розподіл продукції для літієвого родовища «Добра», розташованого в Кіровоградській області. Цей проект передбачає видобуток 9 стратегічно важливих корисних копалин, зокрема літію, золота, ніобію та берилію. Хто може взяти участь у конкурсі? Можливо податися навіть і вам. Участь дозволена українським і міжнародним компаніям та об'єднанням за умови наявності досвіду у надрокористуванні, достатнього фінансово-економічного потенціалу та технічних ресурсів. Водночас компанії з країн-агресорів, а також з підсанкційних юрисдикцій не допускаються. Заявки прийматимуться протягом 3 місяців від дати оголошення з обов'язковим внеском у розмірі 500 тисяч гривень. Ну, це небагато для таких компаній, ну і Нехай буде. Усі заявки оцінюватиме міжвідомча комісія за 9 критеріями з максимально можливою оцінкою у 100 балів. Найбільше 30 балів передбачено за пропозиції, вигідні для держави щодо розподілу продукції. Контракт укладається на 50 років. Усі корисні копалини до моменту розподілу вважаються власністю держави. Інвестор може компенсувати свої витрати, але не більше, ніж 70% від видобутої продукції. Державна частка у прибутковій продукції становитиме не менше від 4 до 6% залежно від рівня витрат інвестора. Родовище Добра охоплює площу понад 17 квадратних кілометрів із дозволеною глибиною розробки до 1000 метрів. Мінімальний обсяг інвестицій у геолорозвідку 12 мільйонів доларів США. У разі переходу до промислового видобутку, а в нашому випадку не у разі, а коли, то передбачено вкладення щонайменше 160 мільйонів доларів. Проєкт включає не лише розвідку та видобуток, а й збагачення сировини. Що це значить? Тобто ви зробили розвідку, зробили видобуток і поставили збагачувальну фабрику. Це плюс інвестиції як мінімум 100 мільйонів доларів. Далі ви повинні запровадити екологічні ініціативи, але вони повинні бути не тільки на папері, а ви повинні залучати екологічні технології, що зменшуватимуть негативний вплив з видобутку, переробки та розвідки на населення, яке проживатиме поруч з цим кар'єром. Далі соціальний розвиток регіону, тобто внесок в розвиток регіону повинен визначатися в кількості побудованих будинків, розбудови інфраструктури, доріг, дитячих садочків, шкіл і, відповідно, це робочі місця. Все закрито, але запрацював Державний реєстр нафтових і газових свердловин. Держгеонадра оголосила про запуск такого реєстру, і новий цифровий сервіс містить дані про понад 12 500 свердловин, включаючи діючі, законсервовані та контрольно-спостережні. Реєстр став частиною єдиної державної електронної геоінформаційної системи користування надрами і покликаний забезпечити уніфікований облік та прозорий доступ до інформації для державних органів, надрокористувачів і громадськості. Ми вітаємо таку ініціативу, але хочемо сказати, що зараз в країні йде війна і дуже багато інформації закрито. Як працює реєстр? Користувачі подають заявку через геоінформаційну систему, додаючи електронну копію паспорта свердловини. У разі змін, наприклад, передачі прав власності або зміни параметрів експлуатації, оновлення інформації в реєстрі здійснюється протягом 15 робочих днів. Витяг з реєстру формується виключно в електронному вигляді, а доступ до відкритої частини інформації безкоштовний. Прекрасно.
До реєстру потрапляють дані про всі свердловини, що перебувають на балансі компаній, які здійснюють буріння, видобуток або моніторинг їх стану. Це важливий крок у напрямку транспарентності, тобто прозорості в управлінні надрами, що відповідає міжнародним стандартам. Держгеонадра також повідомили про восьмий нафтогазовий аукціон, оголошений на ділянку Любинецька, площа з глибинами понад 4 тисячі метрів, крім перетину з Довголуцькою площею. Торги заплановані на 29 жовтня 2025 року. І хочу сказати, що така глибина потребує високотехнологічних застосувань. Мається на увазі буріння досить глибоке. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. Ця інформація і ваша реакція допоможе просувати україномовний контент і, відповідно, поширювати знання про добувну галузь України та світу. Ціна на золото б'є історичні рекорди $3530 за більше 30 грам. Золото встановило новий історичний максимум на тлі зростаючих очікувань щодо зниження ключової ставки Федеральної резервної системи США щодо занепокоєння її незалежності. На спотовому ринку тройська унція, нагадую, це більше 30 грам золота, досягли рекордної позначки $3530. І якщо брати цифру за останні 3 роки, то золото зросло більш ніж удвічі, адже інвестори шукають захист у тихій гавані на тлі економічної та геополітичної нестабільності. У цьому році ціна золота вже підскочила понад 30% значною мірою через торговельну політику президента США Дональда Трампа. Його нові заяви щодо можливого звільнення члена Ради керівників ФРС Лізи Кук викликали занепокоєння щодо незалежності Центробанку. Вже стало гарною традицією анонсувати нових спікерів форуму United by Mining, який 24 вересня відбудеться в Києві й об'єднає підприємців, урядовців та інвесторів заради розвитку ресурсної економіки України. І це не тільки про надра. Серед високопосадовців Тарас Качка, віцепрем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, один із ключових перемовників української угоди про асоціацію з ЄС. Пан Качка також брав участь у стратегічному діалозі зі США щодо підписання угоди про співпрацю у сфері надрокористування. Його участь засвідчує важливість форуму для міжнародного партнерства України у галузі критичних мінералів і не тільки. Свою позицію на форумі представить група компаній «Ковальська», один із лідерів будівельного ринку України. Компанію представлятиме Сергій Пилипенко, генеральний директор, стратег і управлінець, який провів кампанію крізь найскладніші виклики повномасштабної війни.
Під його керівництвом Ковальська не лише зберегла виробництво та робочі місця, але й продовжила інвестувати у технології, довгострокове планування та безпеку. Це взірець українського бізнесу, що зміцнює національну економіку. До дискусії долучиться і Єгор Перелигін, заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України, учасник урядових реформ. Пан Перелигін є фахівцем із критичних мінералів та міжнародних ресурсних угод, ініціатором політики відкритості геологічних даних, експертом із залучення інвестицій у гірничодобувну промисловість. Його досвід охоплює банківську сферу, енергетичну політику та промислову трансформацію з акцентом на стратегічну роль українських надр у глобальній економіці. Реєструйся у форумі за посиланням в описі під відео. Мені дуже важлива ваша думка, тому напишіть, будь ласка, яка з новин стала найважливішою за тиждень саме для вас. І чекаю це в коментарях. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини по-справжньому роблять люди, такі як ми з вами.